Два гарних сайта для інвестора, якими користуюсь особисто я, точніше один сайт, а друга аплікація для мобільного телефону, для дивідендів, для відслідковування дивідендів і для аналізу дивідендів, як вони себе поведуть через п'ять, десять або п'ятнадцять років, наскільки ці дивіденди можуть зрости і скільки можуть вам приносити грошей. Всім привіт! Ви на каналі Батько Інвестор, мене звати Олександр, канал про інвестиції. Якщо ви інвестуєте в акції компаній, які не платять дивіденди, то це відео буде не зовсім вам підходити, але якщо ви плануєте інвестувати в дивідендні компанії або в майбутньому хочете перейти на дивідендні компанії, то це відео саме для вас. До речі, зараз саме час поставити лайк цьому відео і написати якийсь коментар, наприклад, я люблю свою маму, а вам успіху. Почнемо з сайту. Сайт називається Track Your Dividends, я вже десь про нього трішки розповідав. Сайт дуже простий, майже безкоштовний, ну точніше, то, що я буду показувати, це все безкоштовне. Є в нього деякі там платні функції, але про них ми зараз не будемо. Зверху на цьому сайті ось тут є декілька кнопочок, по яких можна переходити. Нас будуть цікавити не всі, а тільки декілька. Перший, перша кнопочка — це дашборд, точніше голов, головний екран наш, де ми можемо сюди ось повписувати всі наші компанії, які у нас є. Ось я це собі зробив, і що в мене виходить. Тут можна ось додати собі аккаунт, точніше, от такі вкладочки. Я собі зробив на вкладочку на дивідендні мої компанії і недивідендні компанії. Можна ще сюди подобавляти якісь, які ви собі хочете. Може, у вас окремі якісь брокери або окремі портфелі. І тут автоматично є summary, тобто воно сумує все, що у вас є, щоб було зрозуміло, скільки у вас в загальному. Тому, якщо ви зробите там, не знаю, свою загальну, а потім окремо там недивідендні або дивідендні компанії, то воно вам поплюсує то і буде не зовсім, якщо ви перейдете сюди в summary, то буде у вас не зовсім правильна інформація. Тому я собі зробив, у мене окремо ось тут є компанії, які платять дивіденди, бачимо заінвестованих там п'ять з половиною тисяч доларів, і недивідендні компанії, в які заінвестовані майже одинадцять з половиною тисячі доларів. Щоб створити собі одну із таких вкладочок, достатньо написати тут ей ді ді аккаунт і підписуйте собі як хочете, і туди можна окремо вписувати всі компанії, які хочете. Щоб додати якусь компанію, натиснути тут ей ді ді Holding і вписуєте туди тікер той або іншої компанії. Бачимо, що тут ось, ну, давайте переключимо так, ось мої дивідендні компанії, і тут воно мені ще розписано, скільки Apple, AbbVie, Cisco, Eto, джей ді, ел ем ті, Met, ем пе ве, Pfizer, Trow і Visa. От. Що вони тут показують? Тут показують, яка зараз ціна, по якій ціні я купив, наскільки ціна змінилася за останній там день, наскільки я в плюсі або наскільки я в мінусі по цій компанії, дивідендна дохідність її написана на кожну, на кожну компанію. Бачимо, що Apple платить нуль п'ятдесят три відсотки, AbbVie платить чотири тридцять три відсотки, наприклад, ем пе ве тринадцять шістдесят три відсотка і так далі. Annual income, скільки вам прийде грошей з цієї компанії. Тобто все дуже просто, все зроблено для дивідендів в основному. Якщо у вас не дивідендні компанії, ну, наприклад, як тут в мене, то що це саме буде показувати, тільки тут дивідендна дохідність нуль, скільки буде приходити від дивідендів так само нуль. Єдине, що можете відслідковувати от вашу там кількість акцій собі сюди вписувати, по якій ціні ви там, скільки воно зараз коштує, по якій ви купили, наскільки змінилось за останній день і наскільки ви в плюсі або в мінусі, воно вам буде само рахувати. От. Але так як більш це про дивіденди, то дивимось тут вкладка дивідендні, і м, тут знизу, наприклад, розписаний такий графік, скільки грошей вам буде приходити кожного місяця. Бачимо, що в червні там десять доларів має прийти, в липні вісімнадцять, в серпні двадцять п'ять і так далі. О, але це такий графік не дуже величкий, на нього можна сюди натиснути і воно вас перекине в цю вкладку Upcoming Dividends. От, тут воно вже так само, тут не забувайте, що вибрати, який вам портфель потрібен з того, що ви вибрали, або основний, або загальний, що воно вам все посумує, або дивідендні, або недивідендні компанії. В сумі воно буде показувати плюс-мінус те саме. От, але е, в мене вкладочка дивідендні, і бачимо, тут написано, скільки у мене там е, найменше грошей, скільки мені приходить в якийсь місяць, скільки найбільше грошей приходить в якийсь місяць. От, бачу, що в листопаді мені найбільше приходить там тридцять один долар, і в травню так само тридцять один долар найбільше, в грудню десять, в березні так само десять і так далі. Якщо спуститись трішки нижче, то тут в загальному розписано, яка компанія, в який місяць, скільки тобі буде виплачувати. Lockheed Martin платить мені ось три долара в червні, потім в вересні і так далі. От, інші компанії так само ми бачимо, хто по скільки платить, і під низом є підсумок цього, скільки вам буде приходити грошей, там доларів чи інших, ну тут в доларах написано, хоча можна, здається, вибрати собі валюту. Спустившись ще нижче, так само ми бачимо конкретні дати, коли вам будуть приходити ці дивіденди. От, і ще нижче ми бачимо, що яка компанія confirmed, тобто підтвердила, що вона вже виплатить ці дивіденди, решта компаній, що ще очікується, бо, як ви знаєте, компанія може в будь-який момент сказати, все, ми в цьому місяці або в цьому році, або взагалі більше не платимо дивіденди. Таке теж може бути. І тут можемо бачити, що от які компанії вже підтвердили і скільки грошей вони заплатять, так само в які дати будуть вам приходити ці дивіденди, ці виплати. Наступна вкладочка, яка нас цікавить, це Future Value. Ось так вона виглядає. І так само бачимо, що тут можна на окремий свій портфель, який ви зробите собі, щоб воно вам показувало результати. Якщо в мене зараз стоїть сумарна мої і дивідендні, і недивідендні компанії, то воно мені показує, що за п'ять років е, мають дивіденди вирости там на дев'ять відсотків. Дивідендна дохідність, якщо взяти обидва портфелі, І дивідендні, і недивідендні, то складає зараз один цілих тридцять один відсотка. Ем, приходить мені зараз двісті двадцять один долар в рік. Бачимо, що інком у дві тисячі двадцять третьому. І за десять років в дві тисячі тридцять другому вони зростуть до п'ятсот тридцяти восьми доларів. Тобто от ті акції, які я тримаю зараз, я їх не буду не продавати, не докупляти, нічого робити. По прогнозам сайту вони мають збільшитись автоматично з двохсот двадцяти одного до п'ятсот тридцяти восьми. Тобто кожен рік, от на протязі десяти років, іде ріст, бо йде підвищення дивідендної доходності, дивідендний ріст. Тут стоїть ось у нас кнопочка, що на десять років, ми можемо це переставити, там, наприклад, на п'ять років, і воно у нас тут зміниться. Можемо собі там виставити на п'ятнадцять, на двадцять і на двадцять п'ять років. Якщо вкласнути тут на двадцять років, то е, якщо нічого не роблячи зі своїм портфелем, що вони в мене є там шістнадцять тисяч доларів, шістнадцять з половиною заінвестованих, то за двадцять років автоматично сайт прогнозує, що мої інвестиції збільшаться до сорока чотирьох, майже п'ятдесяти тисяч, ой боже, до сорока п'яти тисяч доларів. Тобто зараз шістнадцять з половиною, через двадцять років з тих дивідендів плюс ріст акцій має збільшитись на сто шістдесят п'ять відсотків. Це сайт собі пропрогнозував, сам там якось порахував, дивлячись від тих акцій, які я маю, і скільки грошей заінвестовано. Якщо взяти тільки, наприклад, мій дивідендний портфель, то можемо, що воно нам тут нарахує, подивитися. З моїх п'яти з половиною тисяч доларів, які зараз є, через десять років, бачимо, тут вибрано, він має вирости на, до одинадцяти тисяч триста доларів, на сто вісім відсотків. Це за десять років, якщо взяти, наприклад, за двадцять років, так само бачимо тут ці дивідендні, дивідендний портфель, то із п'яти з половиною до тридцяти майже двох тисяч доларів може вирости за двадцять років завдяки дивідендам, якщо от буде тільки дивідендний портфель, на майже п'ятсот відсотків. Дивідендна дохідність самого якби, цього дивідендного портфелю складає чотири цілих нуль вісім відсотка. І зараз отримує двісті двадцять один долар, так як і за всю, за, за, за сумарі, ні, за всі мої гроші. Але через двадцять років, наприклад, ці двісті двадцять один долар перетворяться на виплату в три тисячі двісті шістдесят сім доларів в рік. Не в місяць, там, не в день, не в тиждень, а в рік. три тисячі двісті шістдесят сім за двадцять років. Так само, якщо тут вкласнути на мою вкладку недивідендні мої компанії, які я собі сюди вибрав, то бачимо, що е, ріст так само буде. Зараз одинадцять з половиною в нього там заінвестовано. Немає він дивідендів, але має зрости на тридцять два відсотки за десять років.
Тобто в першому, де дивідендні, воно набагато більше, тому що там рахується, що дивіденди вам будуть приходити і реінвестуватися в ті самі акції, плюс будуть збільшуватись сам ріст виплати дивідендів. Якщо вибрати за двадцять років, наприклад, ці недивідендні компанії, зараз заінвестовано там одинадцять з половиною, буде за двадцять років двадцять тисяч, от просто нічого я не роблю з цими компаніями, і десь на вісімдесят відсотків воно виросте. Це якщо брати по окремим портфелям. Звичайно, тут воно рахує по оцим даним, які, які сайт сам собі там запропонував, запрогнозував. Ви можете вписати свої якісь сюди дані і подивитися, наскільки буде мінятися ваш портфель, наприклад, дивідендний там ріст і так далі. І тут це собі оновити, і воно вам порахує по інакшому, по, по інакшим цифрам. І друга аплікація для телефона називається DivTracker. Якщо ми на неї зайдемо, то тут так само бачимо, що я собі позаписував всі свої інвестиції, в що я інвестував. І тут, наприклад, написано, скільки заінвестовано, так само на скільки відсотків в плюсі. Бачимо, що тут дві цілих три десятих в плюсі, плюс триста вісімдесят п'ять доларів. Різниця між цим, цією аплікацією і тим сайтом Dividend Tracker, що я показував перед цим, в тому, що який більший плюс цієї аплікації, тому що тут ви вписуєте ще дату, коли ви купували, і воно ще сюди дораховує дивіденди, які вам прийшли. Якщо натиснути сюди на інформацію, то тут вискакує таке віконечко, де показує, скільки у вас було заінвестовано, скільки вам прийшло дивідендів, скільки ви там в плюсі на даний момент, на даний день. Так само тут все дуже просто, ви собі можете або на головній, ось зліва такі квадратики, ваші показники, так само скільки грошей вам тут, ось тут всередині, якщо подивитися, скільки грошей вам буде приходити, в якому місяці розписано, яка ваша дивідендна дохідність і так далі. Тут можна ось виставити ціль, скільки ви хочете отримувати там або в місяць, або в рік дивідендами. Я, наприклад, виставив, що сто доларів в місяць. І даний, на даний момент показано, що мені буде приходити вісімнадцять доларів щомісяця, і це дев'ятнадцять відсотків до моєї цілі. Не знаю, чому дев'ятнадцять, а не вісімнадцять, ну але так. Якщо нижче тут перейти, бачимо, що вони так само прогнозують якийсь там ріст на наступні там дванадцять місяців, дивідендний, дивідендний ріст. От, як виглядає мій портфель, з чого він складається, чи дивідендні акції, чи не дивідендні. Бачимо, що половина взагалі не дивідендних компаній у мене, ось одинадцять штук, і воно на синє зазначено No Dividends. Якщо перейти в другу вкладочку, от тут, де, з чого я і почав, то тут ми бачимо кожну компанію, яка у нас є. Щоб додати якусь нову компанію, то натискаєте тут нижче Add Transaction, от, і у вас от буде отаке, зверху вводите Search Ticker, написуєте, пишете собі тікер, який вам треба компанії, вибираєте, чи ви купили, чи продали, ну, в принципі, купили, скоріш за все.
дату, коли ви купили, і от від цієї дати воно вам буде відраховувати, чи вам вже приходили якісь дивіденди, чи не приходило. Так само amount of shares, кількість акцій і ціну за акцію в доларах, скільки ви дали. І натискаєте Add Transaction, і у вас воно додасться до цього основного списку. Перейшовши на третю вкладочку сюди, так само можемо бачити тут різні крапочки, кропочки, коли вам мають приходити якісь дивіденди. Якщо натискати на них, то тут буде нижче розписано, хто буде платити, хто не буде платити. Так само, ось бачите, на перше, на дев'яте, ось на чотирнадцяте. Що тут написано, що це, якщо жовтим світиться, то пише, що екс-дата, до тої дати ви маєте купити, щоб вам були нараховані дивіденди. Якщо ви не купите, ну то якщо ви купите вже після там чотирнадцятого, наприклад, ні, на оці дві компанії, то вам вже не будуть виплачені дивіденди. Повернувшись на першу сторінку, на оці квадратики, де зліва, якщо натиснути на оцей графік, де показано, коли вам приходять якісь гроші, то так само тут буде розписано, в який місяць, які компанії вам платять. Ось зараз червень бачимо, і тут ось список із цих компаній, які і скільки вам будуть платити. Потім наступний місяць, скільки вам яка компанія буде платити. Далі вибрати знову серпень, це ще якби не підтверджено, але, ну точніше, ще не було того, що компанія підтвердила, що вона реально виплатить дивіденди, ну бо може бути таке, що не виплатить дивіденди. От, і так далі. Ось найбільша виплата дивідендів у мене в цьому показує, що буде в травні, аж через рік. Ось такі два сайта. Напишіть, чи ви знали про них раніше, чи користувалися ними, чи користуєтесь, чи будете користуватись, або якими сайтами ви користуєтесь корисними для відслідковування або дивідендів, або в загальному для інвестицій в акції, ну або в інші якісь фінансові інструменти. Підписуйтесь на канал, ставте пальці догори, втискайте дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. На цьому в мене все. Всім дякую, всім па-па, удачі в інвестиціях.